Привіт! Сьогодні поговоримо про найменший рюкзак від бренду GUD. І хоч він за об'ємом невеликий, але в нього можна з легкістю розмістити шістнадцятидюймовий MacBook, в нього є накладні кишені, які не забирають основний об'єм, і зручна організація всередині. Це чудо має назву Daypack, і зараз я про нього розповім детально. В асортименті київського бренду GUD є рюкзаки на різний смак та потребу. Якщо вам потрібен великий рюкзак, ви обираєте собі Utility. Якщо вам потрібен середній, то там вже є Rolltop, Ranger та інші. А якщо потрібен маленький, ну невеличкий, то це про Daypack. Параметри рюкзака сорок п'ять на тридцять на двадцять два сантиметри, а об'єм вісімнадцять літрів. І у більшості випадків цього вистачить для того, щоб ходити з ним, наприклад, у школу, університет чи, може, на роботу. Завдяки такому розміру цей рюкзак буде гармонічно виглядати на чоловічій спині і на тендітній жіночій. А тепер перейдемо до деталей. Основний матеріал – це міцна нейлонова тканина Кордура п'ятсот ден. Вона має гарні зносостійкі властивості, легко миється та має малу вагу. Крім неї використовується стійкий вініловий матеріал у нижній частині рюкзака. Якщо поставити десь рюкзак на підлогу і він забрудниться, то достатньо протерти його вологою серветкою і вініл буде знову чистим. Передня частина рюкзака. Є прорезинений логотип бренду, ось він, дві накладні кишені швидкого доступу, бо вони на магнітних фастексах, які можна з легкістю відкрити навіть однією рукою. Дивіться, натискаємо і відкриваємо. Ці кишені в нас зверху мають клапан, який захищає речі всередині від негоди, наприклад, дощу чи снігу. Всередину я поклав шопери від GUD, і вони, як бачите, дуже добре тут розмістилися. Як закрити, все дуже просто. Так само однією рукою підводимо, і магніт сам застібає. Бачите? Зверху є вушко, за яке можна причепити фірмову стрічку від GUD. Її потрібно придбати окремо, ось цю стрічку. Це дуже елементарна річ, але ось таким чином ваш рюкзак буде виглядати більш цікавіше. Я таку стрічку ношу на ключах, і це дуже зручно. Бічні кишені, вони є з обох сторін, вони сітчаті, і також є затяжки для них з рефлективними вставками. Сюди можна розмістити пляшку з водою, парасольку чи якісь дрібниці. Задня частина. Зверху є трикомпонентна ручка, вона з ремінної стрічки, стропи та кордури п'ятсот ден. GUD робить дуже зручні ручки, за які комфортно тримати рюкзак, навіть якщо він повністю забитий речами. На спинці є вставки з вентиляційною сіткою, у місцях більшого контакту зі спиною. Вони для кращої вентиляції, особливо влітку. Лямки анатомічні. В верхній частині немає ніякого ущільнення, це зроблено для більшої зручності. А основна ж частина лямок з піною Ева та вентиляційною сіткою. Логотип бренду тут також присутній і є регулювання лямок для того, щоб ви налаштували собі потрібний їх об'єм. І що ще хочу відмітити, це те, що тут використовується не ремінна стрічка, а саме міцна стропа. Це дуже круто. Основне відділення має планку над блискавкою для захисту від негоди. Цей рюкзак має дві застібки, ось, щоб ви могли відкривати та закривати, як вам зручно. Також є пулери, вони з рефлективом. І пулер – це елементарна річ, але дуже зручно з ними взаємодіяти, якщо ви у рукавичках. Відкриваємо рюкзак. Всередині в нас є фірмова жовта підкладка, щоб краще було видно речі навіть при поганому освітленні. І дуже багато різноманітних кишень. По-перше, це ось така кишеня сітчата з блискавкою. Вона невеличка, але можна тут розмістити якусь канцелярію, чи повербанк, чи щось таке. І нижче йдуть кишені зі швидким доступом. Їх тут чотири штуки, і вони також сітчаті. З іншої сторони ми маємо традиційний для бренду GUD ось такий набір е, кишень. Перше, це під папір а чотири чи може планшет. Далі в нас йде перегородка з м'якою вставкою всередині з піною Ева. Е, є ось така ремінна стрічка з липучкою велкро, яка буде добре тримати ноутбук ось в такому положенні. Сюди можна розмістити MacBook до шістнадцяти дюймів. Зі сторони спинки в нас йде м'яка вставка, вона дуже м'якенька і приємна. Тож ваш ноутбук буде захищений. Що ще не сказав, це те, що на дні цього рюкзака також є вставка, яка буде захищати речі всередині від контакту з небажаною поверхнею. А тепер подивимось, що я розмістив в цьому рюкзаку. Почнемо з передніх двох кишень накладних. В першій я розмістив шопер від GUD, у другій кишені здоровий повербанк на двадцять тисяч міліампер годин. Ну, ви розумієте, що він дуже-дуже здоровий. Бічна кишеня. Тут я поклав цю штуку для рук. З іншої сторони парасолька. Тепер основне відділення.
Зверху я поклав куртку легку. Так всередині зараз все виглядає. Кишеня на блискавці. Сюди я поклав бездротові навушники, ліхтарик та дріт для ноуту. Зачиняємо. Далі, давайте подивимось, що у нас в основному відділенні нижче. Це здоровий кейс для навушників, невеличкі сітчаті кишені. В одній я поклав дві ручки. Ще одна тут здоровенний блок зарядний для ноуту. У наступній тут два ес ес ді диски. І ще один карманчик, там мультитул. Що ми далі маємо? Це ось ці кишені для того, щоб покласти папір та ноут. У першому я розмістив блокнот, досить величенький, папір у файлі, тут його багато, це а чотири. І також звичайний зошит. Далі кишені для ноуту. Відчиняємо. Як бачите, місце ще є. У мене ноутбук в діагоналі чотирнадцять та два. А сюди, нагадаю, влізає до шістнадцяти дюймів. І ось так дістаю ноут. Все, рюкзак всередині пустий. Ось все, що ви бачите зараз на столі, все це влізло в цей рюкзак. Висновок. Daypack від GUD – це зручний рюкзак невеличкого розміру з гарною організацією всередині. Особливо подобаються ось ці накладні кишені швидкого доступу, в які можна покласти ось навіть два шопери і не думати про те, що вони будуть займати місце всередині. Завдяки своєму розміру, Daypack – це універсальна модель, яка підійде хлопцям та дівчатам. Тож, якщо вам потрібен невеликий рюкзак з оціма всіма штуками, що я розповідав, то ваш вибір – це Daypack від GUD. Посилання на цю модель буде в описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити якийсь коментар. На цьому все. Па-па. І не забувайте про донати, бо донати – це дуже і дуже важливо.